Дуже приємно сьогодні бачити вас, наші шановні науковці, наші дослідники, і я хотів би подякувати вам за те, що незважаючи на те, що йде війна, і ми все ж таки не зупиняємо наші кроки щодо розвитку нашої української незалежної науки. І я вам хотів подякувати особливо в цей день. Сьогодні 160-та річниця Вернадського. і важливо, важливо, що у нас в цю, в цю дату є можливість з вами поспілкуватись. А вже ж хочеться бачити вас іноді тут. І я думаю, вам самим дуже хочеться приїжджати до України. Але знаєте, що ми всі держава підтримує вашу роботу, і я вважаю, що ваші кроки щодо розвитку науки і мені здається, що вони так само наближають нашу перемогу. Все це мотивує дуже сильно. Дякую, що ви в нас такі є. І знаєте, що між нами немає ніякої відстані. Всі ми близькі і, і робимо нашу державу, нашу науку, нашу державу. Робимо їх міцнішими щоденно. Ну, Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Пане, Пане президенте, ми теж дуже раді з вами спілкуватися. Це моя вже не вперше. З вами зустріч да і онлайн спілкування тут зі станції академік Вернацький, і також ми безперечно вам вдячні за те, що ви і ваша команда все-таки даєте нам можливість робити ту науку, яка робиться тут в Антарктиді, і ми маємо можливість її тут робити і не переривати історію української Антарктиди. Тут і також ми намагаємося проводити певні технічні е модернізацію станції попри війну, так. І за це хочемо окремо подякувати також Мінфіної Верховній Раді, що все-таки знайшли кошти для того, щоб ми це змогли продовжувати. Адже тут, на станції Академік Вернацький, загалом є, проводяться певні наукові дослідження, які є цінними для нас і для світової спільноти, тому що вони є ну, надзвичайно довгими, безперервними. Наприклад, це і. Найдовше у світі в Ансі в Антарктиді да ряди вимірювань клімату, які в основному використовуються потім для моделювання сучасних моделей клімату на, на нашій планеті, так і які також впливають в нас в Антарктиді. Ми запускали зонди кліматичні в атмосферу. На відстані більше 10 кілометрів до 30 кілометрів вони долітали і е, мали можливість отримати, е, скажімо так, неціненні дані, які в подальшому також е, проаналізувалися і будуть використовуватися для е, моделювання е, прогнозу погоди. Да? Ну і звісно, в цій програмі приймало 24 країни. І скажімо так, ми дуже сильно пишаємося, тому що із цих 24 країн дав, наприклад, які здійснили певну кількість запусків, кожний десятий запуск зонду відбувся саме на станції академік Вернадський. Ну і звісно, це і моніторингові дослідження зонової дірки, да, які були відкриті в нас тут на станції, на основі яких Уже науковці е, обробляють ці дані і можуть, е, скажімо так, аналізувати, спрогнозувати і визначити, чи в нас озоновий шар заживає, затягується і відбувається його руйнація. Ну і, звісно, це дослідження е, іоносфери, тої зони, яка високо над, над, над нами, над головою, е, яка де магнітне поле Землі зустрічає космічного випромінювання ми також проводили там дослідження. Ну і ми змогли дуже багато з вами про це говорити, тому що в нас надзвичайно дуже багато е, технічних завдань, які ми виконуємо тут на станції, да? але ми б е, цінуємо ваш час, да? і хотіли б вам дуже трішки показати вживу е, нашу Антарктиду е, безпосередньо не е, з Ютуба, так? Тобто, ми зможемо з вами е, також досліджуємо наших от, е, тих символів Антарктиди, це пінгвінів, да? які вже безпосередньо нас біля станції майже відгніздувалися, ви можете їх спостерігати. От вони ось такі чудові наші, отакі скажем так, питомці, да які в нас одна станція. Ми їх дуже любимо і намагаємося їх найменше турбувати при наших дослідженнях і наших виходах. В науковому плані ми робили звернення до наукових спільнот з вимогою припинення будь-якої будь-яких спільних проєктів. З Росією та з Росіянами. Так, на день Вернацького сьогодні також відправили черговий лист всім полярним станціям з таким зверненням. Ну і тобто намагаємося е, також долучатися до донатів до Збройних сил. Е, ми ось е, таким чином виготовляємо такі відкритки. Тут у нас на станції Академік Вернацький, де їх підписуємо. І е, в такий важкий час е, е, передаємо їх е, в Україну, в Європу, в світ, да, де люди, які донатять на Збройні Сили України, отримують такі листівки, а всі кошти йдуть е, на потреби Збройних сил. Ну і зараз би хотілося передати також слово, е, скажімо так, нашому балкончику. Да, е, це е, нашому лікарю, Василю Матковському, який далі е, розповість вітаю, пане президенте. Разом зі мною, е, наша метеорологиня, вона зараз е, е, оператором. Є позаду в е, мене знаходиться подвір'я станції Вернадській е, і центральне місце. наш е, Дуже Багато колін полярників залишали тут е, таблички з назвами свого дому. І коли виходили на вулицю, е, це було саме те місце, яке нагадувало їм, е, що дім далеко, але за якийсь час вони повернуться. Я щиро надіюся, що в наступній 28 експедиції е, буде нагода порадувати нашого біолога Сергія Глотова. Е, він сам з Луганська, і я дуже надіюся, що йому вдасться перепостувати Саме табличку Луганськ на цьому дороговказі. А крім цього, з'явилися і міста, які нас підтримували: це і Лондон, і Вільнос, і Талін, і Токіо, і дуже багато інших. Е, я думаю, що цей стовп буде тільки поповнюватися цими назвами. Е, бо ми відчували тут підтримку від всіх людей, від міжнародної спільноти е, кораблі, які проходили повз неодмінно вітали станції Вернецькі словами слава Україні. І це насправді було дуже приємно чути, вітаю пане президенте. Маю честь не тільки привітати вас, сказати сьогодні доброго дня з Антарктиди, але й передати вітання від всіх українських антарктичних полярниць, які мали можливість поїхати і робити науку в Антарктиді. Дуже вдячні і вам за підтримку. Сподіваємося, що ви максимально в митин часи також зможете відвідати і цю арт-інсталяцію, і можливо одного разу побувати тут, на станції Академік Вернадський. Дякую за вашу увагу. Дякую, Дякую, Я Дозволю додам буквально пару слів. На станції цього року зимувало 14 людей експедиція. А ми зараз фактично говоримо між собою, що ми зараз традичний центр відстежуємо дві експедиції: 14 людей там на станції, і рівно стільки ж українських полярників, рівно 14 людей наразі в лавах ЗСУ. Більшість на передовій. Ну щоправда, от, один, один власний 14 один виявився по Берці, по бойовому розпорядженню в Києві. Чим чим, чим, чим ми скористалися? У них навіть є спеціально. Такий от шеврон, показу, на Вазна, а залі Да, да подарують. Да. Да, Власне, я хотів сказати, Дякую. що ви знаєте, крім всього іншого, цей рік взагалі, змінив дрес-код. Е, маю честь також. От, е, оце, звісно, найцінніший шеврон, де їх дуже мало. Це тільки ті, хто зараз там. Да. Ну І є шеврон в кожної окремої, в кожної наступної експедиції. І от наступна 28 восьма, вони самі їх вигадують. Оце не центр вигадує. От так от, 28-ма експедиція е, спершу хотіла шеврон з морським леопардом, бо в цей час якраз розвивалася ця леопардова історія. Але оскільки леопарди вже приїхали, то вони вирішили дивитися в майбутнє. І оцей шеврон надихнути Аткамсом. <реш> це аткапсим, це, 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 це але <реш> коли вони їх робили. Будемо, е, Ну, хотілося б дуже сподіватися, що за час, поки буде їхня експедиція, такі теми втратять актуальність і дрес-код назад не міняється. Ну але в будь-якому разі зараз ну, от робимо, робимо кожне те, що можемо на своєму місці. Я дякую вам, дали можливість нам привітати експедицію наших дослідників, науковців. Дійсно, дуже приємно було почути і побачити. Дякую за такі інсталяції, за такі ініціативи, за прапор, за стовпчик, за таку арт інсталяцію, які підкреслюють нашу ідентичність. Дуже дякую. Хай щастить, до побачення, бережіть себе. Ну а тих ваших колег, хто тут ми тут будемо також відслідковувати і берегти їх тут, щоб потім повернути знову до науки. Дякую, Дякую вам, слава Україні героям слава героям. до побачення.